Обережно, зброя! У Сімферополі сорокарічний чоловік вирішив припинити бійку з двома юнаками за допомогою газового пістолета. Зброя була не зареєстрована. В результаті чоловік потрапив до міліції разом із обома супротивниками. А буквально за годину інспекторам ДАІ довелося затримувати автомобіль «Рено». Його водій не поділив дорогу із водієм ВАЗу. Чоловік вийшов із машини та пригрозив іншому пістолетом. Власник «Жигулів» звернувся до найближчого екіпажу ДАІ. Інформацію про «Рено» зі зброєю на борту повідомили всім постам. За дві години порушника затримали, а револьвер вилучили.
Он выскочил с машины с криком «Я тебя убью!». А потом уже, когда скрикнул, что я тебя застрелю, при этом залез в машину, достал пистолет и поставил ко мне к лбу.
Пистолет, я больше не хочу его увидеть. Вы заберете его там на экспертизу, потом делайте с ним что, что хотите. А то я его уже ненавижу.